Привіт, наші дорогі підписники та гості каналу ReplayCO.
Ми, як завжди, тут разом із вами, наша сімейка. Цього разу, щоб привітати вас із прийдешнім Новим роком.
24-й рік був для нас особливим. Ми почали нашу подорож із ReplayCO, сповнений ідей, хвилювань і великих планів. І саме ви стали частиною цього шляху.
Ми дякуємо кожному з вас, хто лайкав, коментував, ділився нашими відео та просто був з нами. Ваша підтримка – це те, що надихає і мотивує рухатися вперед.
І ось настав час поділитися з вами нашою головною метою на 25-й рік. Ми мріємо досягти відмітки у 10 тисяч підписників. Це для нас не просто цифра, а можливість розвивати контент, ставати кращими і ділитися з вами з чимось особливим.
Ми вже маємо кілька ідей для нового формату, рубрик та навіть сюрпризів, але щоб усе це стало реальністю, ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо вам подобається наш контент, підписуйтесь, ставте лайки та запрошуйте друзів.
А тепер кілька слів від душі. Новий рік – це завжди час змін і надій. Ми хочемо побажати вам, щоб у вашому житті завжди були моменти радості, підтримка близьких і віра в свої мрії, бо саме ці речі роблять нас сильнішими і щасливішими.
І пам'ятайте, усе найкраще ще попереду. Головне – залишатися собою, підтримувати тих, хто поруч, і вірити в свої сили.
Ще раз дякуємо вам за цей рік, за вашу підтримку та любов. Ми готові до нового року разом із вами.
Бажаємо вам неймовірних свят, теплоти, сміху і казкових моментів. І нехай 2025 рік стане роком великих досягнень для нас усіх.
До зустрічі в новому році, наші друзі!
Підписуйтесь і залишайтеся з нами.